Відбулися зміни в порядку надання грантів, мікрогрантів. Я вважаю, що дана програма стала ще доступніша для бізнесу, який планує тільки започаткуватися, або для бізнесу, який планує розширитися. Служба зайнятості також планує у липні поточного року у Луцьку буде відкрито офіс, «Зроблено в Україні». Даний офіс буде надавати консультації малому та мікробізнесу щодо започаткування та розширення бізнесу. Хто до нас може звернутися, можуть бути представники малого та мікробізнесу, які вже започаткували свій бізнес і планують його розширення, або планують підбір працівників, або хочуть скористатися будь-якими з компенсаційних програм. Буде надана консультація, якщо це буде стосуватися розширення бізнесу і можливості скористатися якимись грантовими програмами. Фахівець їм допоможе, яко, якою програмою вони можуть скористатися, допоможе скласти бізнес-план, допоможе підготуватися до співбесіди. Якщо питання, які цікавитимуть представників малого та мікробізнесу, не буде в компетенції служби, ми допоможемо до яких фахівців звернутися і допоможемо вирішити дані питання. В цьому році відбулися певні зміни в порядку в постанові Кабінету міністрів. Вона набрала чинності з четвертого травня поточного року, внесені певні зміни. Перше, таке, що не було реалізовано в попередній редакції, це можливість отримання мікрогранту розміром сімдесят п'ять тисяч гривень у разі зобов'язання фізичної особи зареєструватися фізичною особою-підприємцем. Тобто особа не має зобов'язань по створенню нових робочих місць. Також збільшено розмір мікрогранту на сто відсотків для отримувачів, які зареєстровані та проводять або планують проводити свою діяльність підприємницьку у місті Харків та в Харківській області, тобто вони можуть отримати подвійний розмір гранту. Також доповнено перелік відомостей, що зазначаються отримувачем мікрогранту у заяві, даними щодо належності до категорії осіб з інвалідністю або категорії внутрішньо переміщених осіб. Також забезпечено прийняття рішення про надання мікрогранту Державним центром зайнятості з урахуванням підтвердження отримувачем відсутності даних у разі отримання з автоматизованих систем інформації щодо наявності судових справ, виконавчих проваджень, арешту, конфіскації активів, податкового боргу, належності до національних публічних діячів. Також надання отримувачу можливості відкликання заяви на отримання мікрогранту до ухвалення Державним центром рішення про надання або про відхилення у наданні гранту мікрогранту. Раніше були такі випадки, що щось змінювалося в претендента на отримання гранту, і він був змушений чекати офіційної відповіді, а це все час.
А також надання отримувачу можливості розсрочення повернення мікрогранту пропорційно належній до повернення сумі коштів. Також надання можливості отримувачу підтвердження сплати податків, єдиного соціального внеску, зокрема за працевлаштованих відповідно до умов надання мікрогрантів осіб шляхом подання до Державного центру зайнятості відповідних відомостей у випадку, коли за результатами інформаційного обміну між Державною службою зайнятості, Пенсійним фондом та Державною податковою службою така інформація відсутня. Також надання отримувачу можливості зміни цільового призначення мікрогрантом шляхом подання відповідної заяви до регіонального центру зайнятості або через кабінет отримувача на портал «Дія». Раніше зміна цільового призначення можлива була тільки за рішенням Державного центру зайнятості. В даному випадку це скоротить терміни і пришвидшить отримання рішення. Від початку дії програми обласним центром зайнятості було розглянуто дві тисячі шістдесят чотири заяви. Позитивний скоринг було отримано у тисячу шістсот дев'яносто заяв. Як результат, проведено тисячу чотириста шістдесят співбесід. Позитивних рішень отримано п'ятсот дев'яносто два, тобто це потенційні підприємці або ті, хто розширили власний бізнес. Загалом же ж сума коштів, яка профінансована, сто п'ятдесят два з половиною мільйони гривень. Грантоотримувачами було створено п'ятсот п'ятдесят три робочих місця. Прийнято позитивні рішення щодо отримання гранту двадцяти дев'яти особам, з них двадцять сім – це діючі, з яких чотирнадцять – учасники бойових дій та тринадцять – це дружини ветеранів.